Ну і раді вітати нашого наступного гостя в нашій студії, Павло Себастьянович, економічний аналітик, підприємець, громадський діяч, якого ми дуже сильно любимо, тому що, пане Павло, ви завжди кажете, що гроші є і на все вистачить. Правильно я розумію?
Грошей дуже багато, їх на все вистачило, якби їх правильно розподіляли.
Будемо про це говорити. Вітаємо вас ще раз. А, ну і в наше сьогоднішнє опитування ми хочемо його нагадати вам, а вам зачитати, пане Павло. А, отже, чи допоможе зустріч Зеленського і Трампа у Ватикані припинити війну? Декілька варіантів відповіді в нас. Так, це шанс для миру. Другий варіант – ні, це лише символічний жест. Ну і третій варіант – треба дочекатися конкретики. Я переконана, що ви так само бачили всі ці світлини. Що ви, зокрема, думаєте з цього приводу, от як українець? Чи відчули ви дійсно історичність цього моменту, цієї світлини? Чи побачили ви, знову ж таки, в словах Трампа вже після зустрічі, в його дописі, певну зміну його позиції до Путіна?
Ой, дивіться, такі, такі багато, багатошарове питання. Я б, от як би це було в моїх силах, я б припинив війну от прямо зараз, як воно є. От по цій лінії все. На, на всіх умовах би прийняв і припинив це, цю війну. Але я не вірю, що Путін має такі самі бажання, як я, припинити, uh-huh. припинити цю війну. Я вже більше року кажу, що багато експертів, аналітиків, які коментують дії Трампа, Путіна, вони не розуміють справжню мету Путіна.
Угу.
Тобто хтось вважає, що йому потрібні території, хтось вважає, що він хоче просто знищити український народ. Такі от. Але моє, на моє глибоке переконання, Путіну потрібен статус. І зараз він цього статусу досягає постійно, підвищує, підвищує ставки, з ним вже приїжджають американці, руку йому тиснуть, весь світ з ним спілкується. І це те, що йому потрібно.
Угу. Бути на коні, так?
Це його мета. Тобто, от і дивіться, і зараз ми кажемо, Путін хоче припинити війну, там, залишити там з якимось там обличчям. Навіщо? Щоб що? Втрачається сенс.
Ну, його економіка хромає чи ні?
Я в це не вірю. Тобто у нас наші експерти про анаконду, яка душить російську економіку, пишуть вже з чотирнадцятого року. Тобто одинадцять років занепадає російська економіка.
Ну, це не лише наші, пане Павле. The Economist сьогодні публікував статтю, за якою а, йдеться про те, що грошова машина Путіна буксує. Такий заголовок.
Добре.
За даними Goldman Sachs, річне економічне зростання Росії впало близько п'яти відсотків наприкінці з близько п'яти відсотків наприкінці двадцять четвертого року до майже нуля у квітні двадцять п'ятого року. нуль відсотків зростання.
Жодна країна не припиняла свою війну з економічних умов. Тобто може ще більше витрачати грошей Росія на війну? Може. Може ще більше збільшити дефіцити свої, може ще більше нарощувати військову зброю. Все це ми можемо, ну, думати, що десь щось занепадає. Але коли ми дивимося на лінію фронту, ми бачимо, що війна продовжується, Росія продовжує тиснути, і все, що ми можемо зробити, ці ресурси, які надає Захід, спрямувати на оснащення нашої армії.
Але, здається, в Першій світовій війні, пане Павле, Німеччина програла без капітуляції, без окуп- окупованих територій, без військ союзників у Берліні, просто за рахунок економічного занепаду.
А цього не відбувається. Там було... Дивіться, у Росії немає економічного...
Це не є тиск на них?
У Росії немає економічного занепаду, вона спокійно продає свої енергоресурси, і в неї увесь світ купує, в тому числі і Європа купує е, зжижений газ.
Енергоносії. Так.
Тобто, ну, тобто немає там проблем. Тобто експорт Росії перевищує витрати на оборону.
Угу.
Перевищує. І там немає якогось там такого самого торговільного дефіциту, як у нас. Тобто в нас відмінне сальдо, експорт значно менше, ніж імпорт. Але в нас є величезна західна допомога. Тобто нас просто заливають грошима, але ми чомусь не витрачаємо їх на забезпечення армії. Не виробляємо зброю. Я не знаю чому. Наше фінансування зброї дуже-дуже скромне таке, чотириста вісімдесят вісім мільярдів на рік, хоча бюджет в цьому році буде більш ніж шість трильйонів. Тобто в нас грошей дійсно дуже багато. І коли ми дивимося, там, наприклад, на наше Прозоро, на державні закупівлі, кожного року воно зростає. Тобто на, в перший рік війни, війни це було дев'ятсот мільярдів, в цьому році буде більш ніж два трильйони. Тобто два трильйони гривень наші державні установи витратять на мирні цілі, на благоустрій, на озеленення, на, на бюджетні якісь там програми. У нас будуть купувати мультимедійні комплекси, монітори в школах. Там, да? У нас в цьому році, ну, в двадцять четвертому, було збільшено витрати на освіту на сорок мільярдів. На що пішли ті гроші? Ну, вчителям зарплатня не збільшилася.
Угу.
Дітей стало менше. У нас було там да, чотири там з чимось мільйони, зараз у нас три цілих сім десятих мільйони школярів.
Ну, тисяча доплати додалася вчителям.
Тобто зменшилось на чверть. Чому ми постійно збільшуємо витрати? Мирні витрати постійно збільшуються. А нам виступає там Білецький чи Мадяр і кажуть, там Білецький каже, зараз це вже корпус буде, п'ятдесят тисяч людей буде в корпусі.
Так.
Білецький каже, Мене Міністерство оборони забезпечить на двадцять відсотків по дронах. На двадцять відсотків. Тобто, де всі, куди, куди діваються ці гроші?
Пане Павле, ну поки що багато питань. Я впевнений, що на багато із них ви знайдете відповідь, але...
Давайте.
Ми ж не знаємо, як завтра буде себе поводити той самий Путін. Можливо, у нас буде ескалація. Можливо, мені дуже сильно не хочеться, але, можливо, нам буде потрібно ще, не знаю, там три роки з армією Ерефії воювати. І нам буде потрібна ця допомога від Сполучених Штатів Америки, їх зброя. Ми будемо платити за всю, за всю цю зброю?
Ну, я не бачу нічого поганого в тому, щоб платити за зброю. У нас грошей дуже багато, як я вже сказав, у нас в цьому році нам дадуть більш ніж п'ятдесят мільярдів євро.
Угу. Угу.
Ну, ми можемо купити все, що завгодно. Ми можемо російську армію розгромити три рази. Але ніхто чомусь не поспішає купувати зброю, навіть ту, яку виробляють наші виробники. У нас вісімсот виробників високотехнологічної, високоточної зброї. І вони не можуть продати.
А п'ятдесят мільярдів євро хто нам надасть? Європейський Союз?
Євросоюз вже надав, вже підтвердив, і на двадцять шостий рік вже підтверджено двадцять шість мільярдів. Тобто в нас грошей найближчі роки буде дуже багато. Але питання по корисних копалинах в тому, що хто сюди прийде, хто буде виробляти і видобувати ці корисні копалини, коли в нас немає економічних умов для цього. Ви пам'ятаєте про інвестиційні няні такі в нас були?
Були.
Хоча б одна гривна чи один долар зайшов в Україну?
Для бізнесу, так.
Ні, не зайшов. Зараз в нас така, ми на сто п'ятдесятому місці в рейтингу економічної свободи. Тобто це означає, що в нас підприємництво фактично заборонено.
Угу.
Тобто всі підприємці зараз в нас як злочинці. Вони мають звітувати перед податковою, перед державою, перед прокурорами. От у нас зараз дуже відомий случай, коли прокурор Вінніков при обшуку забрав сто тисяч, сто тисяч євро у підприємця і не віддав їх на зберігання кудись там, куди прокуратура має віддавати.
Угу.
І потім ці гроші зникли. І коли НАБУ зараз починає розслідувати цей кейс, суд приймає рішення, рішення повернути гроші. А грошей немає. То вони були в сейфі, а їх немає.
А Вінніков що каже?
Да, і, а Вінніков каже зараз, а ні, прокуратура зараз каже, коли Вінніков був на, конфісковував ці гроші, він був представником держави, прокурором. А коли гроші зникли з сейфа Віннікова, Вінніков виступає як приватна особа, і прокурор, прокуратура не має до цього mm-hmm. жодного відношення. І зараз в нас є ініціатива «Маніфест сорок два», от яка має бути економічна ситуація, що підприємці об'єдналися в «Маніфест сорок два», ну, тобто сорок два – це Конституція, сорок друга стаття про право людей займатися підприємницькою діяльністю.
Угу.
Ну, це нормально, коли об'єднуються підприємці хіба ні?
У нас, да, да, але в боротьбі за свої права, щоб займатися тим, що е, забезпечено Конституцією.
Абсолютно нормально, чого ні?
Тобто доводити, що Конституція, да?
Е, Ну, менше з тим, я впевнений, що Україна зробить всі належні умови для того, аби американський бізнес зайшов і нормально працював.
Чого?
Ну, ми зацікавлені в цьому, пане Павло, хіба ні?
Навіщо? Навіщо? Хто ми з вами зацікавлені, але, наприклад, пан Гетманцев, який очолює податковий комітет, ні. От зараз е,
А чому ви так думаєте?
Я перепрошую, ну в нас же ж вибори колись мають відбутися в країні.
я думаю, що ні.
Пан Гетманцев, можливо, знову ж таки і не буде наступним очільником податкового комітету Верховної Ради, а можливо і буде.
Ну, дивіться, дивіться, от ми, ми сподіваємось, що війна закінчиться.
Це залежить від народу України.
Але з чого я почав сьогодні? Що Путін не хоче закінчувати війну, а це єдина людина, від якої це залежить. Тобто війна буде рік, два, п'ять, десять, ми не знаємо. Виборів під час війни не буде. Гетманцев буде залишатися на посаді.
Ну, мені здається, це дуже сильно залежить від наших партнерів, пане Павле, не лише від Путіна, від того, як партнери будуть тиснути і допомагати нам.
Марченко буде залишатися на посаді. Так, а що вони, а що саме вони можуть зробити?
Ну,
Так.
Не, тиснути на що?
хіба ні?
Ну от зараз вже Гетманцев, Марченко, Шмигаль, Пишний, вже шість років вони формують тут економічні умови,
Так.
Так.
які привели до занепаду нашої країни. Що, як впливали західні партнери на цю ситуацію? Ну як, от, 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 от там є багато...
Ну, дивіться, ви так скептично про ситуацію. От, знаєте, є Ярослав Железняк, якого не можна звинувачувати у якійсь е, надмірній провладності, у
Я, ре, я реалістично. Да.
Сто відсотків.
вихвалянні чинної влади. Він критично про них говорить, але навіть Ярослав Железняк каже, що, знаєте, в таку епоху Великої війни ми ще непогано живемо. У нас немає талонів, та, в нас, в принципі, курс гривні нормально тримається, каже
А, а
В
він.
чому, чому повинні бути талони?
нас в магазинах є продукти.
Ну, звичайно, нам п'ятдесят мільярдів євро дають на рік. А чому не має бути продуктів?
Угу.
Ну, підприємці працюють, магазини працюють.
Ну, знаєте, ви просто так говорите про них погано, що...
Всупереч, всупереч діям влади. Ні, ну, дивіться, є макроекономічні показники.
Так.
Uh-huh. Якщо ми подивимось на е, кількість інвестицій в українську економіку, тобто скільки проінвестували і українські підприємці, і західні підприємці, там от така крива. Вона до нуля збігається.
Люди йдуть з бізнесу.
Да, скоро, да, тобто, ну, немає, немає жодних інвестицій, і підприємства продовжують закриватися.
Ну, ви ще працюєте, пане Павло.
Пан, звичайно, працюємо. Да, багато підприємців працюють, але ну, відсоток від загального населення дуже маленький, в десять разів менше, ніж в Польщі.
Слава Богу.
Угу.
Тобто в Польщі на всю кількість населення підприємців скільки, ну і що до війни було.
А там наших багато.
А в нас в десять разів менше, тому що немає економічних умов. Пан Железняк – це ж партнер Гетманцева. Вони сидять в одному е, приміщенні, в одному комітеті. Він, він, він заступник Гетманцева, він перший, там, перше обличчя або посаду після Гетманцева.
Ну, він член комітету. Там різні партії,
Тобто всі...
Пане Павло, ну все одно немає нічого постійного.
вони не завжди погоджуються.
Немає нічого постійного, крім політики, чим політики Гетманцева.
Ніж тимчасове.
Да? Ну, тобто, дивіться, от пан Камельчук от зараз виступав, і скільки питань, питань у нього по корисним копалинам, по договору. От як би цей депутат стільки ж питань по кожному законопроекту Гетманцева ставив, а Гетманцев вже більш ніж шістдесят законопроектів провів, які, кожний з яких погіршує умови ведення бізнесу.
Це ваша думка, маєте право.
Ні, це не має, це не моя думка, це думка тих, хто складає міжнародні рейтинги.
Це опитування, які люди проводять, це рішення судів. Навіть, навіть Верховний суд вже ще в двадцятому році постановив, що блокування податкових накладних – це не правова дія, але їх продовжують, ніхто не виконує.
Ну, ми хотіли запитати у вас про цей, е, цю угоду про корисні копалини, пане Павле.
Давайте.
Чи можна сподіватися на те, що е, ось ця от е, угода із американцями посприяє економічному зростанню нашої держави і залучить американців настільки сильно у всі ланки нашої економіки, що навіть після відходу від влади чинного президента Дональда Трампа наступник, ну, він вже буде просто змушений далі з нами співпрацювати, ну, тому що дуже багато грошей вже вклали.
Дивіться, розвиток української економіки не залежить від того, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки. Це залежить виключно від того, хто буде президентом України. Це буде залежати від того, хто буде в парламенті України, хто буде прем'єр-міністром України на той момент. Зараз, за цих умов, які зараз є, жоден американський інвестор сюди не прийде. Жоден. Тобто потрібно або змінювати політику, або робити кадрові питання. Ну, щось потрібно робити з цим урядом і з цим парламентом, щоб щось змінювалося.
Так.
Але нічого не змінюється. І поки цей парламент засідає, цей Кабмін засідає, цей президент засідає, сюди не прийде жоден долар, жодне євро сюди не прийде. Це я вам, ну, сто відсотків гарантую. Тобто бізнес наш, звичайно, працює. Зараз я тільки повернувся, у нас така була дуже класна поїздка. Дніпро, Запоріжжя, Краматорськ, Слов'янськ, Харків. Зустрічалися з підприємцями і з людьми, які там дуже мають близькі відносини до фронту і до забезпечення фронту.
Угу.
Що ми там бачимо? По-перше, ми бачимо ці старі карчі. Ну, як пікапи називають, от ті, які там, знаєте, зоопарк цих пікапів. От е, скажіть мені, будь ласка, чому в нас в Україні немає виробництва пікапів? Чому немає замовлення в Міністерстві оборони на Прозоро по цим пікапам? Чому не купують?
Ну, у нас є свої броньовані власного виробництва автомобілі.
Це одиниці. Ви розумієте, що там потрібні десятки тисяч.
Козаки, та, наприклад, ті самі.
Це, по-перше, це одиниці, і їх, а вони дуже дорогі. Потрібні легкі, прості пікапи, які
А знаєте, я не впевнений, що пікапи потрібні для фронту, тому що люди, які говорять так, тому що це не броньована техніка, яка не зберігає життів.
не впевнені? Да?
Це не від хорошого життя.
А хто, а хто, а хто зараз вивозить з фронту поранених?
Ну, не від хорошого життя наші хлопці на цьому катаються.
На яких? Так звичайно, звичайно.
Ви ж розумієте? Ну, вони і на «Жигулях» катаються. Давайте «Жигалями» їх будемо оснащувати.
Ні, так було б,
Ну,
так було б класно, як, як би там було броньовані, класні машини, а їх немає.
якби це були броньовані. Так.
Так немає навіть простих. Так, звичайно, нам краще було б, щоб там була купа літаків, там еф тридцять п'ять, але зараз дрони працюють. Дрони по п'ятсот євро, які коштують. Але їх немає, не вистачає.
Ну так.
Тобто, ну, Білецький сказав, двадцять відсотків тільки забезпечує Міністерство оборони. Тобто всюди дефіцит. Дефіцит забезпечення армії. Ось, ось і все. А чому дефіцит? Міністерство оборони не замовляє. А як би воно замовляло, чи міг хто б зробити це?
Коли, коли діють закони Гетманцева, блокується промисловість. От коли тридцять відсотків промисловості заблокована податковою службою, от як працювати підприємцям?
Ви саме так це сприймаєте, так, що
А, а як так сприймати? Я це знаю. Скільки, скільки?
фіскальна служба України так блокує податкова служба?
Податкова служба, звичайно, податкова служба працює підприємства, які є виробниками. Тобто ті, хто просто імпортує, наприклад, щось, ніхто не блокує. Хто експортує сировину, ніхто не блокує. А там, де змінюється код товару, да, звичайно, коли тобто, сировина заходить за, по одному коду, а продукція інший код, тобто змінюється код.
Додається додана вартість?
Це ознака скруток для податкової. Тобто той, хто займається професійно скрутками, його ніхто не зупиняє. От Бюро економічної безпеки нещодавно звітувало, що знайшли когось, хто там скрутками займається на великі там розміри. А десь, де вони були шість років. От вже шість років Гетманцев бореться зі скрутками, блокується промисловість. І нічого не зміниться, хто сюди прийде, з якими інвестиціями.
Окей, наскільки сильно нам треба змінювати наше законодавство для того, щоб дійсно заходили інвестиції, зокрема і американських, зокрема і європейських компаній. Так само чи Данія, чи Бельгія, очільники приїжджали нещодавно до країни і домовилися разом з Україною виробляти зброю на території України.
Послухайте, от зараз ми можемо взяти там будь-які країни, от зараз візьміть Єгипет. Він вводить простий податок з, з обігу, можна сказати, з транзакцій.
Так.
Простий податок розподіляє в залежності від обігу підприємства від нуль цілих чотири десятих до півтора відсотка. Оце підхід для підприємців зрозумілий. Тобто півтора відсотка і просто... Я думаю, в нас, от в нас ФОПи працюють за шість відсотків з обігу. І нормально працюють. Як би їх не пресували там, з касовими апаратами, звітністю, все нормально було. Це перше, що потрібно зробити – податкова реформа. Податкова реформа, я був автором законопроекту тридцять три п'ятдесят сім про податкову лібералізацію. Потім був законопроект про податок на вивідний капітал. Да? Тобто всі ці закони вже написані, вони були зареєстровані, але ніхто їх навіть не поставив на голосування. Тому ну, це дуже дивно, звичайно, але ну, от так і живемо. Все, що потрібно робити, все вже написано, написано законопроект, їх потрібно просто приймати. Може, їх потрібно адаптувати до сьогоднішнього дня, але, ну,
Можливо, вирішать, зрештою, європейці оці кошти заморожених російських активів нам надати не тільки проценти, а й, ну, тіло кредиту.
Саме тіло, так.
ні, я впевнений, що Євросоюз на це не піде. Скоріш за все, буде виділені просто гроші для України. Там вже цифри різні звучать, там вісімсот мільярдів там, на, на десять років.
Угу.
Тобто будуть постійно нас підтримувати, але конфіскувати російські гроші вони не зможуть. Тому що ну, зараз вся риторика і Трампа, і Євросоюзу йде на те, щоб якось уговорити Путіна припинити бойові дії. І я думаю, що одна із вимог Путіна Це, ну, ці гроші вивільнити для користування. Я не думаю, якщо навіть санкції збираються зняти, ну, я думаю, з грошей теж знимуть всю заборону. Послухайте, Євросоюз – це країни, в яких право власності – це святе. Навіть якщо це тиран, диктатор, там, людожер, але всі вони зберігають свої гроші і в Америці, і в, в Євросоюзі. І ніхто ці гроші чіпати не буде. Я впевнений в цьому.
Угу.
Зараз розповсюджується Фейсбуком такий лист, на який на запит депутата відповідь Міністерства соціальної політики. Був запит від депутата, скільки внутрішньо переміщених осіб, тобто наших біженців з Маріуполя, з, зі Сходу, отримують допомогу по компенсації житла.
Там п'ятдесят відсотків тільки, там не повна сума компенсується, варто зауважити.
Да, неповна сума, от скільки, да, скільки людей скористувалося цією допомогою. З чотирьох з половиною мільйонів біженців, чотири з половиною мільйони змогли скористатися цією допомогою двадцять вісім людей.
Просто двадцять вісім. Не тисяч.
двадцять вісім людей. От уявіть, які умови створила держава і Міністерство соціальної політики для внутрішньо переміщених осіб, що з чотирьох з половиною мільйонів тільки двадцять вісім осіб спромоглися отримати цю компенсацію. От ми, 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 ми от зараз були, коли в Краматорську, там е, розмовляли з біженцями з Покровську.
Господи, що ж там за умови такі?
Угу.
Тобто вони переїхали, зараз живуть в Краматорську. Пенсіонер отримує дві тисячі вісімсот пенсію і більше жодної копійчини, як внутрішньо переміщена особа, він не може отримати. Просто не може.
Оцю виплату дві тисячі і скасували нещодавно.
Да. Ну, тобто все. Ну, тобто у нас для кого працює цей державний апарат, оцей чиновницький апарат? У нас тільки місцевих чиновників дев'ятсот сорок чотири тисячі.
Ну, а ви прокоментуйте, це взагалі е, доцільно, це взагалі на часі? От якщо абстрагуватися і е, послухати пропозицію депутата, який сказав, що зрач-, значно зросли ціни, і інфляція, і все. Ну, себто, я так розумію, сенс є, я порахував би більше, там на чотириста е, нардепів, якщо всі виберуть оці зверху сім тисяч, це виходить два мільйони вісімсот е, тисяч гривень, це десь біля сімдесяти тисяч доларів. В рамках країни, ну, можна подумати, не така вже велика сума.
В нас, в нас дуже важливе питання справедливості.
То, так.
Розумієте, так. Якщо пенсіонер отримує дві тисячі вісімсот, і їм нічого не підвищували в останні три роки, зовсім нічого не компенсували.
Угу.
І ми знаємо, що реальний прожитковий мінімум зараз десь вісім тисяч. От менше ніж на вісім тисяч людині вижити, ще десь жити, кришу шукати над головою, ну це просто неможливо. І тут депутати вирішують, що їм потрібно компенсувати в першу чергу. Тобто всі ці внутрішньо переміщені особи, ці мільйони людей неважливі. От є у нас спецпенсіонери, які отримують всі разом сто двадцять мільярдів гривень, Часто просто фейкові спецпенсіонери, спецінваліди, судді, прокурори, працівники самого пенсійного фонду.
Ви маєте на увазі судді, прокурори.
І все це бачить Національне агентство запобігання корупції, яке досліджує ці декларації, і бачить це масове порушення, масове фейкове виплати цих пенсій. Да?
Давайте запитаємо у пана Юрія.
По сто, по двісті, по триста тисяч.
Він на зв'язку.
Пане Юрію, що скажете?
Продаж автомобіля, продаж будинку.
Я думав про OnlyFans одразу.
Е, та, та, але про це я хочу теж поговорити в першу чергу, до речі. Та, як ви відноситесь до цього? Я хочу зауважити нашим глядачам, не все, що OnlyFans, це про, е, скажімо так, якусь еротику або інтим, е, там публікуються різні е, різновиди контенту, та, і малювання, і танці, і так далі. Тому от давайте е, тут також спокійно, моделі різні бувають, скажімо так. Як ви відноситесь до цього OnlyFans?
Е, Дивіться, я, я відношусь до будь-якої діяльності дуже позитивно.
І податку на нього?
Кожна людина може займатися тим, чим вона вважає за потрібним. Що стосується оподаткування, то систему, які, яку ми пропонуємо постійно, це просто податок з транзакції. Скільки б людина не заробляла, скільки б вона, чим би вона не займалася, просто стабільний, зрозумілий податок з кожного платежу. І все. Жодні, жодних звітностей, жодних перевірок, нічого не потрібно. Все адміністрування повинно відбуватися в банку. Тобто, як тільки ви щось сплатили, маленький податок пішов до бюджету. Все.
Угу.
Жодних податкових перевірок і само існування податкової служби – це вже вчорашній день. Все, цього не має бути. Оцього агресивного насильства, яке ми бачимо з боку податкової служби, цього просто не має бути.
Угу.
Що стосується продажів машин, квартир, те саме. Ну, є транзакція, є продаж, є податок, зрозумілий. Все зрозуміло, це все нормально. Ну, немає в мене жодних претензій до ставок, які там відсотків, але це має бути без участі податківців, без участі митників, без участі міліції. От зараз, коли ви підете до МРЕО продавати свою машину,
Так.
Угу.
скільки ви там зайвих грошей заплатите? По-перше, за чергу, за оцінку, щоб вам оцінили нормально, а не так, як вони завжди.
Збори. Угу.
Тобто все, що було до Майдану чотирнадцятого року, все повернулося. Тобто зараз вся ця корупція повернулася. На дорогах знову стоять ці поліцейські з цими фарами, за кущами, міряють швидкість. Тобто все, що було, це дуже погано.
А це погано, пане Павло? Чому?
Тому що в нас, ну, от в Києві є чудо...
Я, до речі, теж звернув, що їх побільшало, цих чоловіків.
Київ, да, в Києві є чудовий приклад камери. Тобто ви їдете, є камера, вам не, да, вам приходить все.
Стаціонарні, так.
А коли до вас підходить людина, починає вам щось розказувати, як, яку статтю Конституції ви порушили, щось там починає вам говорити, звичайно.
Ну, ви ж автомобіліст, так, пане Павле? Ну і ви знаєте, де стоїть ця камера.
Звичайно, я ж казав, ми зараз...
І ви пригальмовуєте. А тут, мені здається, навпаки, от якраз таки ці чоловіки стоять для того, аби ви не гальмували.
Ні, ні, от, от, от потрібно, ні, вони стоять, от зараз в Решетилівці нас два рази <laughs> оштрафували і по дорозі туди, і по дорозі обратно.
Бачите? Ви свій внесок в нашу економіку зробили.
Ну, звичайно, да, водії, да.
В мене ще одне питання. Пане Павло, ви зазначили, Існування податкової взагалі – це минулий день. А яка країна існує без податкової?
Е, яка країна, наприклад, Арабські Емірати.
Угу.
Там немає такої служби.
Ну, там закони шаріату, там трошечки інша історія.
Послухайте, ну, я можу багато чого приводити. Якщо ми візьмемо там Естонію, там все настільки оцифровано, а я не знаю, чи існує там зараз податкова служба, тому що ти спілкуєшся тільки в цифровому вигляді.
Угу.
Які там можуть бути перевірки чи щось. Я взагалі не, не розумію, навіщо це потрібно. Зараз вже в світі немає навіть печатки. Всюди цифрові підписи. І тільки в нас вимагають...
У нас так само є цифровий підпис.
Ні, в нас є цифрові підписи, але податкова від вас вимагає договору з печаткою, а якщо це зовнішньоекономічна діяльність, тим паче договор від е, того потрібно людей, де печаті вже давно немає.
Угу.
Ну, тобто зараз така ситуація, що потрібно автоматизовувати цей процес, щоб не було людського фактору. Тому що не так страшні <laughs> ці ставки, як спілкування з податківцями і з силовиками. Тому потрібно це прибирати, адміністрування переводити до банківської системи, щоб ми спокійно з нашого рахунку списували ці податки і ми не подавали жодній звітності. Ну що таке громадяни звітують перед чиновниками? За що? Це чиновники мають звітувати перед нами. Тобто це потрібно перевернути в мозку.
Це можливо взагалі, пане Павло?
Ну, звичайно, це потрібно вже зробити. Тобто, ну от зараз наші біженці, які поїхали до Швеції, от вас чиновник там не відпустить, поки він не буде переконаний, що у вас є що повечеряти сьогодні і де ночувати. Тобто прямо от ви прийшли до чиновника, він одразу питає, у вас гроші є? Якщо у вас, і ви кажете, немає грошей, вам...
Наш так само питає, але мотив інший, знаєте, гроші є.
Да, мотив, да. І одразу в цей день, от ви біля нього сидите, вам дають картку, на якій п'ятдесят євро на вечерю. І, і адреса, куди, де ви маєте переночувати.
Так я поїхала в Швецію.
Ну, от, я якраз хотів сказати, робите рекламу нашим партнерам, в нас теж непогано.
Це, це в Швеції, да. Ні, в мене, в мене, в мене вже таке враження, що зараз опозиційні політики, вони мають знайти десь якусь територію, куди вивезти всіх українців звідси. Тому, тому що ну, тут немає умов для життя. От все, що створює...
Добре є, як, добре там, де нас немає.
Да, ну так потрібно створювати нормальні умови.
Але ми віримо в Україну все одно, пане Павле.
Ні, ми віримо, ми хочемо тут жити, але ми якось хочемо змінити цю владу, і в нас не виходить, тому що виборів не буде <laughs> ближайшим часом.
Угу.
Будемо сподіватися, що буде завершення цієї війни, сталого миру настання, будемо сподіватися, справедливого, а потім будуть вибори.
От було, можна ще, ще одну ремарку?
Будь ласка.
Я пам'ятаю там весь, після того, як у нас було дві-три неділі, да, потім було багато таких е, е, маяків, коли нам казали, що от минулого року це були, були, е, спочатку були саміт миру, потім була там Олімпіада во Франції, потім були вибори Трампа, потім було Новий рік, потім сто днів Трампа.
Дедлайнів, так? Угу. Так. Угу.
Зараз Я сьогодні прочитав в інтернеті, нова є фішка, дві-три неділі, це дев'яте мая. Тут, типу, дев'ятого мая має щось статися, тому що росіяни к дев'ятому мая хочуть теж щось там припинити.
Так.
Ну, тобто це буде постійно, але все, що зараз потрібно, це ви, виділити фінанси на зброю.
Пане Павло, я тут з вами не погоджуюсь. Пане Павло, ми дійсно вперше увійшли в перемовчий якийсь процес. Це було правдою, абсолютно, фактично, саме завдяки Дональду Трампу. Наскільки б він складним не був, але це перша людина, яка...
Скільки років він буде тривати, цей процес?
Подивимось, подивимось.
<laughs> Добре.
Будемо сподіватися на
Початок покладено.
Будемо сподіватися на краще, так.
найкраще. Так, так. Павло Себастьянович, економічний аналітик, підприємець, громадський діяч. Як завжди, дуже цікаво з вами все обговорювати. Принагідно запрошуємо на наступні ефіри.
Дякую.